Шановні батьки, якщо ви хочете проводити економічне виховання з вашою дитиною, рекомендуємо дотримуватись таких правил. Дотримуйтесь гарантії недоторканності приватної власності. Дитина може розпоряджатися сама тим, що їй належить. Якщо обумовлено, що певна річ належить дитині, не можна сварити її за те, що вона зіпсувала цю річ. Лише усвідомлення наслідків свого вчинку може в подальшому утримати дитину від неправильного кроку. Купуючи чи даруючи дитині дорогу іграшку, треба спробувати знайти її господаря, визначити разом із дитиною, чия ця іграшка, хто нею може розпоряджатися, та ненав'язливо пояснити, що дитина може з цією річчю робити, як розпоряджатися нею, тобто намітити перспективу життя речі. Тоді дитина буде готова до тих несподіванок, з якими може стикнутися – загубити, зламати, порвати реч та інше. Наступне правило – прийняти всі збитки заздалегідь. Ніякий досвід не буває безкоштовним. Поставте собі запитання, чи згодні ви загубити певну суму зараз, коли ще багато чого можна виправити, ніж стикнутись з незворотною ситуацією в подальшому. Пам'ятайте, що дитина з вами навчається, маючи певну страховку, якої у неї, можливо, не буде в подальшому житті. Тому нехай вона при вас помиляється, експериментує. А ваше завдання не сварити й докоряти, а розбирати ці помилки чисто з дослідницькою метою. Коли дитина зрозуміє, що ви хочете їй допомогти, вона буде прислухатися до ваших порад. Наступне правило – завжди пояснюйте, чому витратити гроші можна саме таким чином. У покупці важлива не вона сама, а обговорення витрати грошей, можливі варіанти витрати певної суми, співвідношення якості та вартості, їхній вплив на подальшу фінансову спроможність. Це навчить дитину обирати, а отже аналізувати можливі альтернативи грошових витрат. Чітко дотримуйтесь домовленості, жодних додаткових фінансових вливань, якщо дитина нераціонально розпорядилася первинною сумою. Найрозповсюдженіша помилка батьків – це компенсація втраченого, неправильно витраченого дитиною.
Обов'язково визначте систему фінансування дитини. Чим раніше, оптимально з 5 років, малюк отримує гроші, тим краще. Адже щоб навчитися чого-небудь, треба робити це якомога частіше. Навички формуються при безпосередній взаємодії та її багаторазовому повторенні. Ставтеся відповідально до обіцянок дитини щодо придбання іграшок або солодощів. Дитина має змалечку бути залучена до буденних витрат, зокрема відвідування магазину, знати першочергові статті родинного бюджету. Якщо ви не можете в даний момент купити те, що вона просить, пообіцяйте, що зробите це за першої можливості і обов'язково виконайте обіцянку. Таким чином, ви навчите дитину довіряти вам, самій дотримуватись обіцянок та уникнете ситуації деструктивної поведінки в магазині, капризування, умовляння, істерики. Привчайте дитину на власному прикладі бути ощадливою. Поясніть їй основні принципи нарахування грошей за отримання комунальних послуг. Звертайте час від часу увагу дитини на роботу лічильників, залучайте до купівлі економічних електролампочок тощо. Сформуйте в дитині бережливе ставлення до речей та предметів. Ніколи не викидайте старі техніку, посуд, речі або зіпсовані іграшки так, щоб це бачила дитина. Річ, з якою дитина виросла, можна продати, віддати молодшим родичам або сусідам, чи навіть подарувати їй нове життя, перешити на ляльку, зробити корисну в побуті дрібничку. Зі зламаною іграшкою влаштуйте прощання. Нехай малюк пригадає, як цікаво було гратися з нею, подякує іграшці. Потім цю іграшку можна сховати в коробку та покласти у шафу, щоб згодом винести. Бажаю вам, любі батьки, мудрості, терпіння та любові у вихованні ваших дітей.